Доброго дня всім! Сьогодні у нас такий день затишний, сонячний. І саме час попрацювати трошки в городі, бо якщо почнуться дощі, ми засядемо знову вдома і не будемо нічого робити. Сьогодні, перед тим, як розпочати роботу, нам потрібно підготувати ділянку для нашої праці. А що ми будемо робити? Ми будемо сіяти редис, сіяти капусту на, потім на, на розсаду, щоб її висаджувати. Буду сіяти пізню капусту і трошки ранньою. Данило у нас протягне зараз боронку декілька разів, потім ми грабельками все вичистимо, тут трошки взрихлимо, вирівняємо, але тут нам не потрібно навіть, тут буде така, знаєте, дорожечка маленька. От, а так ми розрівняємо ще все грабельками, разом станемо з ним, і у нас буде така площадка під наш редис та нашу капусту. Чому Данило їздить боронкою? Тому що у нас город, бачите, не культивований ще, а вже потрібно висаджувати. І ми це <laughs> розробляємо. Дуся допомагає, звичайно, велика допомога від неї. От. Що спостерігайте за нами, а ми пішли працювати. Редис ми будемо сіяти в плівковий каркас. Плівковий каркас у нас буде кріпитись на отаких дугах. Це металева дуга. Катаний, його називають вірно круг вісім міліметрів. Дуга у нас трьохметрова. Вона вже зогнута, вона вже використовувалась у нас. Ми саме таким засобом у нас в наших регіонах дуже багато людей висаджують овочі, ну, бажаючи отримати ранні овочі і не маючи, наприклад, тієї ж самої теплиці. Тобто це альтернатива така, вона, ну, звичайно, що вона дешевша, ніж теплиця, і її звернув, зложив, і далі вона собі відпочиває до наступного сезону. Так, нам потрібна буде е, така катанка. Ми ще не знаємо, я тут заготувала, в мене вісім штук, я буду їх через метр двадцять десь ставити. І подивимось, яка у нас там буде довжина цього каркасу. Звичайно, я буду пристосовувати під плівку. Плівка у нас буде розміром десять метрів. В цьому році у мене є у мене заміна плівки, а, а так хватає цієї плівки на два роки. Два роки, третій рок ви теж можете, але вже потрібно буде десь там може заклеїти, десь може підпаяти, ну, вже вона буде виходити зі строю. А так це один і два мікрони плівка. Плівка «Союз», там київська чи чия вона, я не пам'ятаю. Отаку союзівську плівку один і два мікрони. один і п'ять мікронів, така плівка, звичайно, можливо, краще, довговічніше, але, але один і п'ять мікрони, вона ж, звичайно, хуже пропускає світло. Так що ви обираєте на свій смак, я звикла до один і два. Один ем, мікрон, ну, то буде затонка для таких робот, бо вам прийдеться, вона не буде зовсім накрита, вам прийдеться за той період, що там будуть зростати овочі, вам прийдеться декілька разів її та постійно, кожен день, звичайно, її прийдеться відкривати, закривати, закопувати, прикопувати, нянькатись як з дитинкою з нею. Ну, це так, плівка в мене шестиметрова, я її буду різати навпіл, і мені буде потрібен трьохметровий кусок, три метри ширина і десять метрів довжина. У мене останеться тут п'ятнадцять метрів шестиметрової плівки, і в мене останеться що? В мене останеться кусок п'ять метрів, який я буду потім на третій каркас клеїти. В мене і дух, і плівки на три каркаси, але сьогодні ми тільки один, поки що. Тільки один, бо ще зарано другий ставити. Так що поїхали.
Так, я собі зробила попередню розміточку так, як мені зручно. І дуги я убрала в сторону, але в мене кінці ці стоять там, де вони будуть стояти. Відстань між дугами в мене метр двадцять. Такий великий в мене крок. Отак роблю трошки з зусиллям. Один крок я поміряла рулеткою, то метр двадцять. Ширина у мене з самої теплички, ширина тут метр шістдесят. Я ще потім це все повторю для вас, ці всі заміри. І дуги я прибрала набік, щоб мені було зручніше, бо їх потім установлювати, топтатись тут буду по краю, і мені буде незручно потім по установлених там лазити та сіяти щось. Частину я буду тут засіювати капустою на розсаду. Трошки я хочу посіяти базилік, трошки зовсім, теж, щоб потім його пересадити. І потім вся площа, яка останеться, це то буде редис. Редис гарно йде, а також на те, щоб когось пригостити першими овочами, щоб його було в достатку. Краще там залишок <laughs> з'їсть качка чи курка. Ну, ви розумієте мене, так? А тепер будемо сіяти. Як ми будемо сіяти? Сіяти будемо звичайним чином, як це всі роблять. У нас є така приспособа. Ось так вона непрезентабельно виглядає, але вона вже працює, четвертий рік буде. От. Мені Данило її віднесе, бо вона тяжола. Данило, я буду... Трошки вам розкажу, що я буду сіяти. Сіяти я буду редис. Тут стільки багато. Але я подивлюсь, як він буде розходитись. Це в мене свіже насіння, скороспілка ніжна і сора редис. Значить, буду сіяти це, звичайно. Це я купувала в минулому році, але воно придатне до двадцять другого року. І ми її висаджували. Дуже непогана редиска, редиска рання.
Так, це та ж серія, але м- другого виробника. Це я перестраховуюсь, бо це такі дешеві пачки, я перестраховуюсь, купую. Це пачечка в мене завалялася, і годен він до двадцять першого року написано, але вона в мене завалялась, і вона в мене в прошлому році чомусь не зійшла. Перевіримо в цьому році, зійде чи ні. Красний з білим кончиком, я його полюбляю, цей сорт, але щось, щось не вийшло в прошлому році. Подивимось, вийде в цьому чи ні. І знов така вісімнадцять днів. Можливо, всю я не висію, звичайно. Посію, подивлюсь по декілька рядочків. Так, далі базилік фіолетовий і базилік зелений пачечка, а, капуста. А, ну, рання. Рання в мене є в лоточках, я висаджувала а, парел ранню, тому я на неї а, так <laughs> розраховую більше, ніж на цю. Але цю я теж висію, можливо, я її десь присаджу, і ми її будемо літом їсти. Так, це є. А далі буде капуста цвітна. Таких два неопознані якісь об'єкти. Робер, капуста цвітна просто написано. Далі така цвітна амфора, ну це так спробувати тут декілька насінин, що з нею буде, не, не знаю. Спробуємо, це теж цвітна амфора. Ага, базилік у нас ще один зелений. Так, і я е, трошечки уваги приверну цієї капусті. Неважливо, можливо, неважливо, <laughs> я не знаю. Можливо, неважливо, хто виробник. Так, цю капусту Ландегейкер, це дуже старий сорт. І я його купувала. Тут написано, що це продукт Germany, Германія, Німеччина. Цю капусту я вже висаджувала два роки поспіль. І вона дуже добре лежить. Вона не гниє, вона і зараз в мене в такому в гарному стані. В неї трошки-трошки портяться поверхні е, листи, але я знімаю, ну, три, максимум чотири листи, коли виймаю її з погрібу. Достаю. Храниться вона в звичайній бурячній ямі, навіть не в глибокому погребі, і вона храниться гарно. Е, І качани в неї були, на, знаєте, однорідні до чотирьох кілограмів, три-чотири кілограми максимум. Така середнього розміру капуста, туга, але вона трошки зелененька. Це не всім хазяйкам подобається, і, мабуть, за, за рахунок цієї зелені вона і лежить. Я її спробувала квасити, все нормально з нею виходить, квашена капуста, ну, на відмінно. Тому я шукала цей сорт, це в мене пачка давно лежить, це залишки попередніх років, до двадцятого року ось вона.
Ця пачка. Я шукала саме цього виробника, але не знайшла. І купила ось така. Дуже проста, але та вона чи ні, написано, що вона рекомендується для вирощування у всіх регіонах Росії і України. Подивимось. Подивимось. Тут пишеться транспортабельна льошка два-чотири кілограми. Те, що я вам <laughs> і сказала. Дуже мені сподобалася ця капуста. Сподобалась за рахунок того, що вона лежить. Для тих, хто е, овочі на закладку собі закладає на зиму, це дуже важливий фактор, я так вважаю. Це не гниль доставати потім з погрібу, а дуже така, знаєте, корисна функція в неї. Тому, ну, спробуємо цю, а тут буде, мабуть, двадцять-тридцять насінин, не, не знаю, що тут буде. Висіємо всю, що є. І перевірений сорт, агресор, це гібрид, але це та капуста, яка, ну, не підведе. Батьки в мене вирощують дуже часто агресор, атрію, частіше агресор, коли є. Так, це у нас свіжі, ну не зовсім свіжі, до двадцятого року, але ще у нас два роки в запасі на неї є. Середнього терміну дозрівання агресор є, але вона теж лежить нормально. От. Ну, звичайно, не так, <laughs> як лондегейкер. Лондегейкер у мене ще цілий весь, а ця капусточка трошки, знаєте, вже можна перечистити та може ще раз заквасити, я так вважаю. Ну, ми її все одно будемо висіювати. Так, ви вже, мабуть, зрозуміли, я ставлю цю планку собі на грядку. Я ще вирівняю її, це я вам так, щоб показати. Я її ставлю, стаю зверху сама. Своєю вагою, яку я наїла за зиму, я її так трошечки утрамбовую. Ну, я ще буду тут вирівнювати, бо вона просто дуже трошки можу попригати. Це я буду робити з тієї сторони, щоб не затаптувати. Все. Бачите, дуга мішає. І там є такі в мене луночки. І все, сюди буду в ці, в ці луночки викладати насіння. Цього достатньо і для редису в мене, і для насіння капусти. А також температурний режим, який буде в цьому парнику, він теж підходить як для редису, так і для капусти.
Був базилік. Тут в мене була капуста цвітна, я її навіть не, ніяк не мітила. А тут в мене капуста пішла пізня, я намітила, де в мене починається ландегейкер. Агресор, ландегейкер. І ось він пішов. І десь тут в мене рядок пропуску іде, і пішла все це, пішла редисочка. Редисочки хай сходить. Покажу трошки з цього боку. Ось так виставлення дуги. Ще Андрія покличу, Андрій мені допоможе вирівняти дещо там я неправильно в нього, знаєте, <laughs> око трошки натреноване на рівність, там на все, і він мені допоможе все, все вирівняти. І потім ми ввечері, як трошки це вітерець піднявся, трошки вітерець впаде, ми накриємо плівкою. Ось такий каркасик у нас получився. Закінчили ми натягувати каркас. Але я не знімала цього на камеру, бо у нас піднявся вітер. Зараз, мабуть, так, знаєте, метрів шість або і всі вісім метрів за секунду є. Бачите, воно таке вітрило і в камеру, мабуть, чути вам. Дивіться, натягнули ми її не дуже якісно, але дуже прикопували, в ров заложили плівку, так, знаєте, коритом і ще закидали землею. Ну, це її не витягне, не витерне вітром. І так з усіх боків. Ми її потім розправимо, коли будемо перший раз відкривати, ми її розправимо і перекриємо нормально, коли не буде вітру. У нас получився отакий перепад. Тут всередині це не добре. Вона повинна бути натягнута.
Дивіться, як прикопувати. Прикопувати дуже сильно. От на такі вітри воно не потягне і все буде добре з нею. Так, а зараз я піду десь у затишок і розкажу вам, чим же відрізняється купована, е, купований парник від такого саморобного і чи є сенс це взагалі робити. Ось так це у нас виглядає.